Збережи красу. Криворізький ботанічний сад оголосив благодійний збір коштів задля того, аби забезпечити теплом колекційний фонд оранжерейного комплексу. Сукуленти, папороті, відомі багатьом азалії та навіть пальми. Загалом під скляним дахом оранжереї, збудованої на початку вісімдесятих, зберігаються близько тисячі рослин з різних куточків земної кулі. Вони не лише привертають увагу своїм екзотичним виглядом, але й мають наукове, освітнє та практичне значення. Але через агресію ер еф та можливі атаки по об'єктах теплоенергетики колекція може опинитися під загрозою. Те, що дбайливо збирали майже півстоліття, через холод може загинути за лічені години.
Тут зібрана, я би, я б сказала, для нашого промислового міста досить унікальна колекція тропічних і субтропічних рослин. Зрозуміло, що ці рослини можуть зимувати в наших умовах лише в закритих приміщеннях. І, звичайно, їм ми маємо надати відповідні умови для виживання. Рослини тут у нас зібрані з усіх континентів. Це і Австралія, Азія, Америка, Африка. І, звичайно, що всі вони потребують різного температурного режиму.
Тож, аби унікальна колекція пережила цю непросту зиму, Криворізький ботанічний сад самотужки утеплює будівлю та розпочав благодійний збір коштів під назвою «Збережи красу». Його мета – зібрати сто тисяч гривень на придбання генераторів та теплових пушок, аби зберегти екзотичні рослини за будь-яких обставин. Окрім донатів, містян та гостей Кривого Рогу запрошують до себе відвідати оранжерею, відомий бал хризантем, а також сад у його яскравому барвистому вбранні. Криворізькому ботанічному саду є чим дивувати у будь-яку пору року.
На зараз ми ще бачимо ці осінні шати, оці гарні, гарне вбрання наших рослин. Зараз дуже гарно виглядають і дуби, і ясени, і клени, і липи. Дуже гарно виглядають культивари барбарису Тунберга, зокрема, у нас на цій ділянці ми бачимо від зелених кольорів до таких бронзових, пурпурових. Дуже прикрашають зараз пейзажі плоди різних деревних рослин.
Насолодитися різнобарв'ям фарб осіннього саду можна, допоки листопадні дерева не скинуть з себе вбрання. Тож рахунок зараз вже йде на дні. А ті містяни та гості міста довжиною у життя, які бажають долучитися до цієї благодійної акції, можуть надсилати кошти за реквізитами, які ви зараз бачите на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Віктор Степанов, Перший міський.